Вітаю вас в нашій програмі, пане Хорсфолл. Приємно бути із вами. Північна Корея вступає у війну в Україні. Про це повідомляє розвідка південної Кореї. 12 тисяч тисяч північнокорейських військових будуть перекинуті до Росії. Їх тренують для участі у війні проти України. Як можете відреагувати на такий розвиток подій та ескалацію з боку північної Кореї. Це суттєвий політичний крок. вони планують перекинути 12 тисяч корейських солдатів на Донбас, але зважаючи на поточний рівень російських втрат, ці війська будуть знищені фактично за 12 днів. справа в тому, що росіяни втрачають щодня 1300 солдат убитими або пораненими. тож... 12 тисяч солдат КНДР точно кардинально це не змінять. таке рішення з боку КНДР та Росії не має бути для будь-кого несподіванкою. оскільки Північна Корея постачає в Росію боєприпаси, більшість з яких несправні та старі. це робиться аби задовольнити потреби Росіян в снарядах, яких їм не вистачає. Тому поповнення живої сили Росіян за рахунок солдат КНДР не повинно бути для нас сюрпризом. Разом з тим, якщо КНДР збільшить кількість. Солдат, яких перекидають до Росії, тоді це суттєво може вплинути на перебіг цієї війни. Це стало би першою участю північної Кореї у війні за кордоном. Хотів би обговорити з вами психологічний аспект цього, тому що північно-корейські війська не брали участі в жодних бойових діях за кордоном. Як вони можуть проявити себе в умовах реальної війни, в умовах реальних бойових дій на полі бою у багатьох випадках вони просто поповнять обмінний фонд України. І вони будуть здаватися в полон так само, як російські призовники з Курської області. на жаль, цей новий контингент лише поглине більшу кількість українських боєприпасів, внаслідок чого збільшаться втрати Кендер в Україні. Окупанти сподіваються на те, що в якийсь момент це призведе до виснаження української оборони. Це стара комуністична тактика, китайська та російська. І вона виявилася успішною в авторитарних державах, де люди дуже боялися влади та навчені бути слухняними. режим в КНДР якраз цим займається. КНДР це найбільш авторитарна держава у світі, тому це викликає занепокоєння. Це повинно викликати занепокоєння у всіх на заході. А чи вважаєте ви це актом вічою російського диктатора Володимира Путіна? Адже він стикається із нестачою людських ресурсів для продовження своєї агресивної війни проти України? це безумовно ознака того, що він дуже не хоче проведення ще однієї хвилі мобілізації. Люди не захочуть воювати, тому він відчуває, що буде громадський спротив щодо такої ініціативи. він сподівається уникнути мобілізації в Росії за рахунок військ з північної Кореї він точно у Він зневірний. Він не знає, що робити далі. Він просто закриває прогалини у власній армії військами КНДР. водночас це не матиме великого значення в довгостроковій перспективі. Звісно, за умови, що захід продовжить надавати фінансову та військову підтримку Україні. Ми можемо надавати ще більше такої допомоги. Ми можемо перевершити російський оборонно-промисловий комплекс. Потрібно зробити все, аби забезпечити перемогу України у цій війні проти Росії I would like also to cover the... обговорюємо нещодавню заяву уряду Південної Кореї. Преса повідомляла про те. Що сеул може надати Україні летальне озброєння у відповідь на розміщення північнокорейських військ на території Росії? Також президент Південної Кореї Юнсок Йоль заявив, що це велика загроза для корейського півострову та всього світу. як це рішення Південної Кореї щодо постачання зброї до України могло би вплинути на перебіг цієї війни? І чи може це змінити думки західних лідерів, які все ще вагаються дозволити Україні бити в глиб території Росії західним озброєнням? Південна Корея Корея має величезні запаси боєприпасів та ракет, які можна використовувати на полі бою. і тепер вони дали зрозуміти що вони готові протидіяти крокам північної Кореї. водночас їхні закони ускладнюють здійснення таких поставок. Тому є інші думки з цього приводу вони можуть просто відправити свої запаси зброї до США, аби опісля Вашингтон міг легально постачати це південно-корейського озброєння до України. Цей варіант зараз активно розглядається на заході. такі поставки зброї суттєво змінили би ситуацію в Україні. на даний момент заходу дуже важко виробляти достатньо боєприпасів, щоб продовжувати підтримувати Україну. потрібна стабільність у поставках снарядів, аби допомогти ЗСУ стабільно утримувати лінію фронту. Отже, якщо Сеул розпочне постачати зброю до Києва навіть за посередництва США, то це точно кардинально змінить ситуацію на користь України. обговорюємо також ситуацію в Курській області. Яка ваша думка щодо нинішнього стану лінії фронту в цьому регіоні? І що думаєте про успіхи наступу України в глиб Курської області? Зокрема, були певні спроби з боку Росії відбити цей наступ, але вони не увінчалися успіхом. Ці операції зсу на Курщині є успішними. через ці дії зсу росіяни перекинули туди понад 50 тисяч військових, які були на Донбасі. це дещо послабило тиск на українські сили на сході. Тож що це була успішна місія. До вашин стил Росіяни все ще намагаються використати обмежені сили, які вони там мають, щоб повернути собі цю територію. є ймовірність, що Україна поступово може відступати з цієї території, бо вже досягла там поставлених завдань. Водночас, поки сили оборони утримують території в Росії, це точно розтягує фронт для окупаційних сил а як можете в загальному оцінити стан справ у війні в Україні? У якому напрямку все це рухається? Я вважаю, що оборона України відбувається дуже добре. я думаю, що є дуже невеликі території, які Росія захоплює за велику ціну. у контексті витрачених людських ресурсів та озброєння. Але великою загрозою для Росії є крах її економіки той факт, що вони намагаються продати свою нафту та продукти її переробки, означає, що їхній національний фонд багатства стає все меншим і меншим з кожним днем. і за деякими оцінками цього не вистачить для продовження війни проти України. через півроку вони не зможуть нічого купити за кордоном. Рубль обвалиться, І вони можуть з такими державами, як Індія та Китай, торгувати лише юанями. отже, стан економіки в Росії має великий вплив на те. Те, що відбувається у війні? і коли в них закінчаться гроші, тоді у них закінчаться боєприпаси. Тоді в них закінчаться люди, і тоді їм доведеться вести переговори з позиції слабкості. А що думаєте про вразливість російського режиму Владимира Путіна? Чи є він сьогодні більш вразливим ніж протягом перших місяців повномасштабного вторгнення Росії до України? Я думаю, що його режим ще досить сильний, тому що це авторитарний режим. водночас, зазвичай такі режими зазнають краху раптово і дуже швидко. дуже дуже рідко. Відбувається повільне руйнування режиму. Все відбувається швидко і неочікувано. Справа в тому, що витрати Росії на війну зростають дуже швидко. Інфляція зростає. І, хоча Путін створив військову економіку і є робочі місця, у нього закінчуються люди, які могли би справді виконувати кваліфіковану роботу, особливо технічно кваліфіковані люди. за часом дружини солдатів, яких вважають загиблими або зниклими безвісти, поступово почнуть впливати на громадську думку росіян. А потім раптом щось трапиться. Раптом буде різкий ріст підтримки деяких генералів з боку населення і падіння підтримки силовиків. і тоді щось кардинально зміниться, але на даний момент його режим все ще сильний. Ми всі сподіваємось і молимося, що він розвалиться, але звичайно, багато людей бояться саме цього. Ми не можемо передбачити, хто займе місце Путіна і чи буде ця людина більш схильна до ескалації війни чи до проведення переговорів. Обговорюємо також вибори президента США. Як вони можуть вплинути на перебіг війни в Україні? Що можете сказати про заяви обох кандидатів у президенти США відносно стратегії щодо підтримки України? Я вважаю, що Україні теж дуже важливо провести вибори це додало би довіри та підтримки президенту Зеленському, який з точки зору зовнішньої політики виконує абсолютно неймовірну роботу він вже має величезну міжнародну підтримку, але йому все ще потрібна подальша підтримка власного народу. який платить ціну у цій війні. Тому все це важливо. Виборчий процес важливий, і звісно, як на мене, український народ має пам'ятати, яку чудову роботу президент Зеленський зробив для захисту держави. він абсолютно чудовий лідер. For the, for the long term. давайте зосередимося саме на виборах президента США та внутрішній політиці Америки. Були різні заяви, як і від Дональда Трампа, так і від віцепрезидентки США Камали Гарріс. Як результат цих виборів може вплинути на хід подій на полі бою, і що ви очікуєте у разі президентства Трампа і Камали Гарріс? як на мене найбільша небезпека і найбільша загроза перемозі України це Дональд Трамп. Якщо Дональд Трамп повернеться до влади, я вважаю, що він негайно перестане підтримувати Україну. він припинить підтримку НАТО. я вважаю, що він є російським агентом і становить найбільшу загрозу для перемоги України він становить небезпеку не лише для України, а й для НАТО. Тому зараз на нього буде спрямована увага світу. зараз основний фокус медіа у США на президентські вибори, які відбудуться протягом наступних двох тижнів. І великою проблемою є те, як перемога Трампа вплине на Україну. Трамп заявив, що міг би розбомбити Москву у разі вторгнення Росії до України під час його першого президентства. як можете відреагувати на це? Я думаю, що він свідомо пішов на підтримку Путіна. Я думаю, що він свідомо гальмував постачання боєприпасів в Україну через своїх людей у республіканській партії в Конгресі. Я так думаю, Айфентагі він навмисний свідомо гальмував підтримку України перед початком війни, тому що хотів облити брудом свого політичного опонента. І він хотів, щоб Зеленський допоміг йому із цим в обмін на військову допомогу. Місто Зеленський чи як на мене, це ганьба. Я думаю, що Трамп тиран Я думаю, що він хоче бути схожим на своїх кумирів тиранів, і Володимир Путін один із його кумирів. зазвичай люди поводяться погано через жадібність і страх. І я думаю, що Трамп теж так діє через ці речі. Я думаю, що він надзвичайно небезпечна людина для західного світу. Були також повідомлення про телефонні розмови між Дональдом Трампом і Владімером Путіним, за словами журналіста The Washington Post Боба Вудворда, про що можуть свідчити такі таємні телефонні перемовини. Ми точно знаємо, що ці телефонні дзвінки відбувалися. тож це не припущення, що мали місце. Вони були приватними, їх не записували. вони є незаконними відповідно до законодавства США. Тому Трамп становить загрозу національній безпеці США. Отже, ці приватні розмови стосуються того, що Трамп використовує Росію для впливу на вибори в Сполучених Штатах Америки і знову ж таки, ці розмови теж небезпечні. Трамп є великим союзником Володимира Путіна. Трамп є загрозою для західних демократій. Трамп є загрозою для НАТО. А яку роль західні лідери можуть відіграти у разі президентства Дональда Трампа? Чи можуть лідери чи змогли би лідери Сполученого Короліста, Франції, Німеччини та інших країн посилити тиск на Трампа, аби він став на бік України? Юкрейн щод? Я не думаю, що їм буде важко з ним співпрацювати, але Америка є великим гравцем. в Америці найбільша економіка. У США є заводи та велике населення. США мають можливість надавати Україні таку військову та економічну допомогу, яку Україні можуть надати, окрім США лише всі союзники разом взяті. Отже, допомога з боку США має величезне значення. В них дуже великі ресурси. Я дуже занепокоєний тим, що Трамп може припинити допомогу Україні, адже мова йде про величезні обсяги поставок зброї в розпал війни. А хотів би також обговорити саміт БРІКС Владімира Путіна, генеральний секретар ООН Антоніо Гутереш відвідав цей саміт та зустрівся з Путіним, незважаючи на те, що відносно Путіна виданий ордер на арешт міжнародним кримінальним судом. Як можете відреагувати на таку поведінку очільника ООН Антоніо Гутереша Хакенюріектюзе. Дипломатія завжди має місце під час війни. Добре, що є дипломати, які є посередниками між воюючими сторонами. Вони передають важливі повідомлення між обома сторонами. Крім цього, без такої дипломатії майже неможливо досягти врегулювання війни шляхом проведення переговорів. Отже, підключення до спілкування генерального секретаря ООН з обох сторін є життєво важливим для будь-яких перемовин, які можуть призвести до миру чи вірите ви в те, що є можливими добросовісні перемовини з Росією? ні? Я не думаю, що Росія здатна на якісь добросовісні перемовини. Росія завжди веде переговори з позиції сили. Вимагає всього й отримує щось під кінець перемови. Якщо Росія щось отримає внаслідок цієї війни, тоді це стане прелюдією до нової війни. Росія зупиниться, все відбудує, а потім повернеться до України з новими захцянками. У в майбутньому вони повинні програти цю війну? З ними не можна вести переговори з позиції слабкості. Росія не може перемогти в Україні, адже будь-які переговори мають вестися з позиції сили. Цьому точно може сприяти занепад російської економіки. це точно приведе до перемоги України над Росією. Це є ключовим моментом. Президент Зеленський представив план перемоги України. Ця стратегія передбачає запрошення України до НАТО, дозвіл на нанесення ударів глиб Росії західним озброєнням та посилення підтримки України. Чи підтримуєте ви цей план? І що можете сказати з цього приводу? так. Я думаю, що український народ хоче бути частиною західних демократій. Вони чітко дали це зрозуміти і заплатили за це величезну ціну. Вони хочуть бути частиною Європейського союзу. Вони хочуть бути частиною НАТО і вони хочуть бути вільною демократичною державою отже, це те, чого хоче кожен українець, і це те, чого боїться Путін. він не боїться НАТО. НАТО є оборонною організацією. але чого він боїться, так це демократії. Він хоче, щоб буферні держави на його кордоні контролювалися ним і покращували його позицію при владі. допомагали йому контролювати його авторитарну державу якими ви бачите сценарії для завершення війни в Україні? Деякі аналітики припускають, що російського диктатора Владимира Путіна, начебто, немає виходу із цієї ситуації, у яку він сам себе завів. Ви теж так думаєте, якими можуть бути сценарії завершення війни в Україні? Файнели? Завенексит. Я думаю, у нього є вихід. Він може просто вивести війська з Донбасу, але спробувати утримати Крим Тоді він міг би заявити, що переміг, і переконати свою громадськість у цьому Він міг би сказати, що Росія досягла вже всього, чого хотіла. він би сказав, ми завадили нацистам захопити Україну, яким смішним би нам це не здавалося. Отже, так він міг би вийти з цієї ситуації. Аналітики, звісно, кажуть, що він не може вийти із цієї ситуації зараз, тому що його економіка швидше за все зазнає краху в разі миру. Тому що він створив воєнну економіку, і більшість його заводів перейшли на воєнні рейки. Крім цього, вони бояться, що крах економіки буде мати свої наслідки. Вони не зможуть знову почати торгувати із зовнішнім світом, але у нього є вихід. Як я вже казав, він міг би частково вивести свої війська і заявити про так звану перемогу. А потім взяти участь у мирних перемовинах. Дякую, пане Хорсфол, за ваш час і за вашу підтримку України. Слава Україні, слава Україні! slava thank you very much